Просто неба, без виступу та аплодисментів, бо приїхали з іншою метою. У Дніпрі музиканти гурту «Казка» підкотили рукави, вдягли фартухи та разом із волонтерами стали на видачу обідів для нужденних. У такий спосіб, кажуть, хотіли привернути увагу до потреб тих, хто постраждав від руського міру. Як зірки сцени відчувають себе в ролі волонтерів і що про видані страви кажуть містяни? Мої колеги про все дізналися.
Біля пункту видачі їжі черга. Серед тих, хто прийшов за обідом, ось ці жіночки. Вони дніпрянки. Заглядають сюди частенько, бо, кажуть, пенсії не вистачає. А тут хоч і вегетаріанські, але поживні страви.
Тут ще бабці ще й деруться, тут кричать і деруться, тому що там бува не хвата. Дуже смачні обіди тут, дуже гарні люди, готують з душою, дуже все смачно.
Борщ дуже смачний, суп з чечевицею, і вторе там, і картошка, і всі овощи, все очень вкусно.
А от Надія Іванівна евакуювалася до Дніпра з Нікополя через обстріли. Жаліється, жила, мов на пороховій бочці. Зараз же хоч і спокійніше, та грошей витрачає більше. Тож намагається економити хоча б на продуктах.
Кафе есть, я хожу кушать борщик за 5 гривен. Вкусный борщик, 5 гривен, это недорого для меня. Но хочется же еще поесть. Одного раза 5 борщика то мало, надо же еще где-то покушать. А сейчас позакрывали все, где можно еще покушать?
Поїсти зараз можна у 12 точках по місту, каже керівник благодійного фонду, який організовує обіди. Гаряче видають через день. Усе переселенцям, родинам захисників та всім, хто цього потребує.
Коли взагалі війна, да, то кількість нужденних набагато вирісла. Тому ми розуміємо цю проблему і намагаємося її вирішувати, як ми можемо. Раніше ми це робили кожного дня. Це було у нас близько 32 точок було, поки нам вистачало на це грошей. Зараз вистачає грошей на 1000 порцій, але через день ми це робимо, але також це регулярно, постійно.
Цього ж разу підтримати волонтерів на видачу обідів приїхав гурт «Казка». Музиканти підкочують рукави та надягають фартухи. Коли вже попрацювали м'язами, діляться відчуттями.
Нас навіть частково відривали від роботи, ми постійно так, ага, ще цій людині, чи цій. І ти коли бачиш їхні очі, що вони такі, вони вдячні, ти видаєш їм цю їжу, і коли вони отримують там цю баночку каші, чи що там, чи хліб, ти розумієш, що ти от зараз ти дуже продуктивно Використовуєш цей час.
У такий спосіб, кажуть зірки, хотіли привернути увагу профільних організацій держави та пересічних громадян, які не байдужі до чужих проблем.
Хочеться звернутися і до дніпрян, і до людей з різних міст, щоб ви долучались до цієї організації. Подумайте про те, що ви можете пообідати на 250 гривень, і 50 просто пожертвувати, зробити донат. Це абсолютно не важко, 50 гривень зараз коштує кава, тому давайте якось включатися і думати не тільки про себе.
Волонтери ж тим часом кажуть, якби мали більшу фінансову підтримку, змогли б нагодувати не тисячу, а до 5000 людей. Для цього усе мають – техніку, кухню, вільні руки та бажання. Аміна Арнаут, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».